Він – диктатор, узурпатор влади та пособник терористів. Ви справді думали, що міг бути інакший висновок про бульбового фюрера, з території країни якого постійно летять ракети на наші міста? Якщо хто забув, то нагадаю, що саме з Білорусі в тому числі почалося повномасштабне вторгнення, і на території цієї країни було влаштовано плацдарм для наступу. Але операція «Київ за три дня» успішно провалилася, а Лукашенко став заручником свого ж режиму та вже більше року намагається в конвульсіях зберегти владу. Паралельно з тим в нашій країні існує до стобіса багато людей, які до повномасштабного вторгнення захоплювались Лукашенко, ніби це такий собі міцний господарник, який на руїнах совка таки збудував країну утопію, та он як там чистенько, гарненько в Мінську. Проте за красивою обгорткою заховався справді кривавий режим, а поневолений народ потихеньку втрачав свою самоідентичність. Постійні придушення мітингів, арешт опозиції та інколи навіть вбивства. Все це про нашого любого вусаня, з якого дехто чомусь робив мало не ікону державного управління. Справедливості заради, це було притаманно людям похилого віку, але тут механізм зрозумілий. Вони більше ностальгують за власною молодістю, ніж за часами диктатури. А наш мозок з часом сам виштовхує негатив про тюрму народів, залишаючи приємні спогади про пломбір та ковбаску по два двадцять. І саме у фасаді Білорусі ці люди бачили те золоте минуле з досі працюючими колгоспами та рудиментами совкових репресій. І за кулісами цього цирку абсурду стояв наш любий батька, що не гребував брати гроші з Москви та водночас вбивати населення власної країни. До речі, прізвище батька йому придумали саме на Росії, щоб дискредитувати, коли він робив щось не по наказу. Отож, зустрічайте! Король бульби та колгоспів, власник незмінних вуст та змінних позашлюбних дітей, останній диктатор Європи, який поступився першість бункерному гниді, та міцний господарник побудованої поліцейської держави Олександр Лукашенко! А перед тим, як поринути в історію окупації московитами нашого сусіда, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, чи міряли ви білоруський трикотаж на картонці на ринку. Якщо ти не знаєш, що це таке, то тобі пощастило не носити на три розміри більші кросівки, бо цьоця з базару сказала, що на грубу шкарпетку піде. Отож, з вами традиційно Віталій Флекс розкаже про нетрадиційних для цього формату диктаторів чужих країн. Можете ще на мій інстаграм підписатися, а то якось не серйозно збирати по півмільйона переглядів, а підписники мати менше, ніж мої колишні одногрупниці, які вже трійню родили, але все одно залучили більше людей своєю сракою. Ага, також на наш канал в інстаграмі підпишіться, там щодня смішні відео. А ми поїхали!
Олександр Григорович Лукашенко народився тридцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в містечку Копись Оршанського району Вітебської області у бідній селянській родині. Що цікаво, дід майбутнього диктатора родом з Сумської області, проте все ж за національністю Олександр Лукашенко – білорус. Фактично вихованням сина займалася мати, оскільки батько покинув родину ще коли Олександр був маленьким. Насправді це досить типова історія того часу. Поствоєнні реалії тюрми народів не сильно спонукали до щасливого та сімейного життя, тим паче у так званих дружніх республіках. Мати Лукашенко працювала дояркою в місцевому колгоспі, а сам Олександр ріс доволі конфліктною дитиною, пізніше пояснюючи це тим, що було відсутнє виховання батька. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки Олександр Лукашенко навчався в місцевій школі, відвідував музичні уроки та навчався грати на баяні. Не знаю, на що вам така інформація, але йой, най буде. Також майбутній президент мав досить кремезну статуру, тому водночас займався спортом. Не прямо грав на баяні і плавав, а поокремо, бо я не думаю, що це можливо. Чи можливо? На що я то гуглив? Так от, в дев'ятому класі Олександр Лукашенко вступає до комсомолу та починає очолювати політмасовий сектор. Я, чесно кажучи, не сильно розумію, що це означає, але підозрюю, що він першим бігав з плакатом, який Сталін молодець. Молодець, що репресував в тому числі половину населення Білорусі. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Олександр Лукашенко вступає в Могильовський педагогічний університет на кафедру історії. Пізніше Лукашенко розповідатиме, що цю спеціальність він обрав не просто так, а вже знаючи, що пов'яже життя з партією та державою і, відповідно, тлумачення історії ключовим в цьому напрямку. Враховуючи, яку історію викладали в совку, то в мене виникають певні сумніви в її корисності взагалі. Але все ж мова не про те. Паралельно з навчанням Олександр Лукашенко працював секретарем В Л К С М. Це абревіатура, яка має своє розшифрування, звісно, з Леніним та молоддю. Якщо коротко, то це такий собі гурток юнаків-комуністів, і бути у цьому клубі вважалося вельми престижним. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, закінчивши навчання та отримавши диплом викладача історії та суспільствознавства, і між іншим одружившись, Олександра Лукашенко призивають до радянської армії. Службу він проходив у прикордонних військах, які підпорядковувались безпосередньо ка де бе. Хто забув, то нагадаю, що це фактично виконавча гілка карального відділу совка, і всі злочини, що чинили окупанти, відбувались саме руками цієї структури. Олександр Лукашенко обіймав посаду інструктора політвідділу однієї з військових частин у Бресті під керівництвом того ж ка де бе. До речі, ця деталь поєднує його ще з одним бункерним дідом, який проходив службу у схожих структурах. Певно, обмінювались валентинками, коли служили, бо, по суті, ці два недодиктатори майже однолітки. Путін старший на два роки, але він завжди любив дітей.
Тут ви самі собі додасте той жарт, бо, на жаль, його YouTube не пропустить. Так от, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Олександр Лукашенко закінчив службу в армії та продовжив будувати кар'єру комуніста, ставши тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого повноцінним членом партії. Проте вже через рік, тисяча дев'ятсот вісімдесятого, Лукашенко знову повернувся до війська, вже на посаду замполіта мотострілецької частини, що на той час вважалось досить непоганою посадою, особливо для вихідця з бідної сім'ї доярки. Тому після звільнення, маючи непогане, якщо так можна виразитись, резюме, Олександра Лукашенко призначають заступником колгоспу Шкловського району, і далі його кар'єра починає стрімко зростати. Я не буду перечислювати всі посади Лукашенка за час його професійної діяльності, бо це досить довга та марна справа, враховуючи ієрархію заступників, секретарів та партійців совка. Вартує лише відзначити, що тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Олександр Григорович добирається до верхівки системи колективного господарства та стає безпосереднім директором радгоспу «Городець», а згодом перетворює його зі збиткового на прибутковий. Звісно, в кращих традиціях совка цю подію розпіарюють тодішні ЗМІ, а Лукашенко отримує маленьку славу в межах власної країни, що підштовхує проявити перші політичні амбіції. В період пізнього Радянського Союзу почали з'являтися які-не-які вибори, і Лукашенко, будучи кандидатом у народні депутати ес ер ес ер, програє з різницею в один відсоток у другому турі своєму опоненту В'ячеславу Кебічеву. До речі, Кебічев стане першим та останнім прем'єр-міністром незалежної Білорусі. Але про все по порядку. четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Лукашенко таки вдається отримати депутатське крісло, і з цього моменту розпочинається його політична кар'єра. Спочатку він головував в тимчасово створеній комісії з вивчення діяльності комерційних структур, а коли стало зрозуміло, що совок йде в небуття, Лукашенко створив власну політичну партію під назвою «Комуністи за демократію», основний посил яких – залишити совок, проте переформатувати відносини в межах імперії. Звучить як утопія і було утопією, але треба віддати належне впертості та самообману Лукашенко. Навіть під час підписання Біловезьких угод та офіційного припинення існування країни Рад він був одним з депутатів, що не підтримав ратифікацію угоди. Всього таких депутатів було двоє, і другий став в майбутньому головою Конституційного суду Білорусі.
Совпадение? Не думав.
Совок успішно розвалився, а сам Олександр Лукашенко назвав це найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття, потихеньку плануючи свої подальші кроки в політиці. Білорусь тоді очолював Станіслав Шушкевич, що і підписував безпосередньо Біловезькі угоди. А молода країна отримала шанс будувати власну демократію, не будучи частиною Московії. Отримала шанс, і щось пішло не так. Тут вартує дещо зупинитися та розібрати проблематику того часу. Фактично, окремі країни колишнього Радянського Союзу отримали незалежність і право обирати свій власний шлях. Проте є одне але.
Люди, які проживали там, були безповоротно покалічені імперією. В них не було ні найменшого поняття, що таке економіка нормальної країни, як будувати власні міжнародні відносини та що робити, щоб на рівних правах влитися у цивілізований світ. Такі недопалки, як Росія, швидко знайшли рішення залишити авторитарну структуру, проте зберегти її фінансуванням з продажу нафти, яка почала рости в ціні. Білорусь же ж не мала такого козирю в рукаві, і тому їй залишалося обрати демократичний шлях розвитку зі всіма витікаючими наслідками. Тодішній очільник Білорусі це розумів, але збідніле населення не сильно мирилося з розформуванням колгоспів або інакших речей, які необхідно зробити для побудови капіталізму. І ці настрої швидко підхопив Олександр Лукашенко, спочатку позиціонуючи себе як фантастичного антикорупціонера. Під гаслами, що білоруська влада розкрадає майно, нажите народом, Лукашенко переміг на перших законних виборах президента колосальною дев'яностовідсотковою підтримкою населення, обіцяючи все хороше та проти всього поганого. Його передвиборчі промови нагадували про європейських політиків. Лукашенко розповідав про свободу ЗМІ, про конкуренцію, про боротьбу з корупцією та чесні вибори.
Вранье идет, сплошное вранье. Я опять же не хочу упрекнуть журналистов, которые там работают. Они просто задавлены. Вы же знаете, что сегодня устроили реорганизацию государственного телевидения. Если ты неблагонадежен, с тобой контракт не заключают. Что это за дикость?
Звісно, збідніле населення колишньої імперії повірило в такі обіцянки, надавши карт-бланш вусатому колгоспнику. І це були єдині вибори в Білорусі, які визнали країни-члени Є С та С Ш А. Також вартує зазначити, що ще до початку каденції Лукашенка на нього був здійснений збройний замах. Авто майбутнього президента обстріляли, а куля пролетіла фактично за декілька сантиметрів від голови гаранта. Здавалось би, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Білорусь отримала шанс на демократичний розвиток, але це тільки здавалось. Одразу після приходу до влади перспективний політик почав закручувати гайки. Спочатку магічним чином пропали його реальні суперники. Когось садили, а хтось зникав безвісти, як от міністр ем ве ес Білорусі Захаренко. Він не погодився з масовими репресіями, а потім магічним чином розчинився в повітрі. Чи в кислоті, чи в молоці, де там, чи в бульбі. Проте, придушуючи протести, вся економічна модель була спрямована на державні дотації совковим заводам. Звісно, про конкурентоздатну продукцію не йшлося, а фінанси на дотування бралися в Росії, що стала головним партнером Білорусі. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року шляхом всенародного референдуму Лукашенко протягнув закон про збільшення правління президента з чотирьох до п'яти років і паралельно обнуливши свій термін. Це тобто він вже два роки був президентом, після прийняття цього закону він ніби знову перший день. До того часу він став одноосібним керманичем країни, посада прем'єр-міністра ліквідована, а будь-які спроби гратися в демократію одразу присікалися. На фоні збіднілих країн, що потихеньку вилазили з руїн совка, ця модель для декого здавалася досить дієвою. Заводи працювали, продукція якась вироблялася, а те, що відбувалося при владі, не сильно бентежило пересічне населення, що і так звикло жити при диктатурі. Проте це не сильно подобалось цивілізованому світу, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на Лукашенка було накладено перші санкції. Проте за рахунок основного притоку фінансів з Москви санкції були абсолютно недієвими, а Лукашенко і надалі утримував свою вертикаль влади, змінивши навіть біло-червоний прапор назад на прапор радянської Білорусі і прийнявши російську другою державною мовою, заграючи з Москвою.
За собою новообраний вусань притягнув і тіні Радянського Союзу. Біло-червоні барви білоруського прапору, який асоціювався із могутністю Великолитовського князівства, саме він поміняв на старий прапор Білоруської ес ес ер.
двотисячного року, коли відбулися чергові вибори президента, переміг знову, о диво, Лукашенко. Проте цього разу весь цивілізований світ не визнав повторної каденції вусатого диктатора, а населення Білорусі масово вийшло на мітинги. Мітинги були розігнані найжорстокішим способом, а протестувальників заарештовували, давши реальні терміни у в'язниці. Є С та С Ш А наклали нові санкції, проте це знову слабо спрацювало. дві тисячі четвертого року вусатий диктатор знову змінив конституцію, де забрав положення про можливість балотуватися на пост президента не більше ніж два рази, перспективою, що його скромна дупа і надалі сидітиме в головному кріслі країни. По суті, так і сталося, оскільки вся вертикаль влади належала вже йому, а про ніяку опозицію і не йшлося у розрізі придушення мітингів силовим способом. Всі галузі функціонування країною були зосереджені в одних руках, а прогалини в економічній моделі, яка ще з часів совка була неефективною, дотувалися з бюджетних коштів, наповнених Москвою. Москві зручно було мати такий собі хаб між ними та цивілізованою Європою, тому співпраця була взаємовигідною, а Білорусь освоювала отримані транші. Оскільки вся влада була зосереджена в руках диктатора, то Білорусь фактично оминув процес дев'яностих років, коли бандформування де-факто були тіньовою владою країни, а от поступлені кошти з Москви справді витрачалися на підтримання інфраструктури. І це надавало вигляд такої собі країни утопії, якій вдалося зберегти спадок совка та не поринути у хаос дев'яностих. Проте це була лише фікція, оскільки економіка перебувала і досі перебуває в стагнації та без зовнішніх дотацій помре власною смертю дуже і дуже швидко. При відсутності конкуренції та ринків збуту бюджет не матиме як наповнюватися, а без фінансів будь-який режим не має шансу на існування. Проте хто ж тоді знав про такі складні речі, як економічні моделі? А якщо бути точним, то і зараз є достобіса багато людей, які вірять у те, що спадок совка – це щось цінне, а не мильна бульбашка.
Звісно, після зміни Конституції та чергових санкцій Лукашенко знову переміг на виборах, а за ним закріпилася слава останнього диктатора Європи. Так, тоді ще не всі вважали Росію абсолютно притомною країною, і Путін закінчував тільки першу каденцію, тому на фоні поїхавшого вусаня він виглядав досить демократичним та проєвропейським. Лукашенко, в свою чергу, перемагав вибори за виборами і в дві тисячі п'ятнадцятому, що вже аж смішно, посів місце президента вп'яте, отримавши знову більше вісімдесяти відсотків голосів. Звісно, ніхто перевірити реально не міг, наскільки підрахунок адекватний, бо все належало бульбовому фюреру. А будь-які мітинги придушувались. На фоні України, яка до того часу пережила дві революції та війну, Білорусь здавалась такою собі тихою гаванню, де нічого не відбувається, а в очах пенсіонерів так взагалі раєм на землі. От тобі і смачне морозиво, і от тобі ковбаска без ГМО. Всі молоді люди розуміли, що це диктатура, та в будь-який момент по наказу реального власника, себто Москви, може щось піти не так. І пішло, коли фактично Росія напала на територію України з північного напрямку, використавши Білорусь як плацдарм. Цьому передувало розміщення військ в розрізі О Д К Б, коли Лукашенко сам просив Москву ввести силові структури для придушення чергового мітингу проти його режиму у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Раніше, коли придушували мітинги, не було доступу до інформації та смартфонів, проте цього разу всю красу режиму можна було дивитися фактично онлайн. Звірства та побиття, катування та вбивства – все було в загальному доступі. І все ж, незважаючи ні на що, Лукашенко силовим шляхом втримав владу за участі Москви та її вбивць, а його син став мемом війни з власним народом. До речі, цей син не від першої дружини, з якою Лукашенко офіційно в шлюбі, а від інакшої жінки, ім'я якої ніхто не озвучує. Так, саме тут має бути жарт про байстрюків. То хто ж таки, врешті-решт, Олександр Лукашенко? На початку відео я чітко виразився про нього, і думка досі не змінилася та не зміниться. Це диктатор, який узурпував владу у своїх руках, жорстоко придушував мітинги та наразі є пособником терористів, оскільки з території його авторитарного утворення неодноразово здійснювались пуски ракет, що вбивають наших громадян. Не потрібно себе тішити ілюзіями, що він міцний господарник, і гарно ж було в Мінську, та вдалося реалізувати втрачений потенціал совка. Все, що наразі є, це окрема губернія Московії. І якщо б ми для себе обрали схожий шлях, то, скоріш за все, наша країна стала би полігоном для нападу на, наприклад, сусідню Польщу, а ми би просто терпіли, як зараз це робить Білорусь. Чудес не буває в економіці і в зовнішній політиці теж. Імперії залишаються імперіями до останнього їх подиху, а вільним людям свобода просто так не дається. Слава Україні та живе Білорусь!